Сколько пультей?
Настя. Всім привіт!
Да, всем привет.
Ми купили таку дуйку бульок. Боже, як красиво!
Фу, мама, в рот попала.
З'їла бульку?
Да.
Мілана до нас приєднується.
Вечеринка бульбашок. Вечеринка бульбашок.
Вечеринка.
Вечеринка.
Вечірочка така, да?
Я
Вечірка. Клас, їх так багато, вони такі дрібні.
Бульки, бульки.
Ух ти, кольорові. Клас.
Бульки, бульки.
<laughs> А ну в телефонну камеру мамі подуй. Ух ти! Дуже класно.
Что так классно?
Дай мені подуй. Ну, пожалуйста. Тінка, ти ж. Ой, не падай.
Можно загрязнить.
Ну, ми у бабусі.
Мама, можно луки загрязнить?
Ну, не сильно можна.
Утиные носи гляну. Всем привет!
<laughs>
И у корюшки вот такие ноги у нас. И руки.
Це класно.
Я просто побачила, как
Я в шоці. Ми у баби Раї. У гостях. Привіт всім, кажи. Ні, не трогай маму. Тут будь. Ти брудна, ноги брудні, руки брудні, соплі висять. Іди гуляй далі. Такі у нас
Да.
літо, канікули.
Да.
Фу.
Как ты, Тина?
Ну, привіт. Настя вітається з вами кожного разу, бо я кожен день її потрошки знімаю, і вона думає, що сьогодні як в перший раз.
Да. Да.
Так, Настя буде з'їжджати.
Тину увела, мама?
Ну давай, з'їжджай. Тіну не затопчеш. Тіна! Тікай. А, ти вже в грязі побула.
Снимай, мама.
Знімаю, давай.
Снимай, мама.
Ну, знімай.
Снимай. Ай, не туда поехала. Я, ой, снова не туда.
Як для відео, так і не їдеш.
Эй!
<laughs> Давай ще разок.
Давай.
Піднімай.
Вот.
Тіна, а ти на своєму? Він такий якийсь дурний. Вона на нього сідає п'ятками. Давай у п'ятки колесами стукає. Ну давай, Тіна, давай їдь. А ми Настю будемо знімати. Давай. 1, 2, 3. Не звались тільки сюди в траву. Настя.
Не получится. О, ты получилось.
А-а-а. <laughs> Клас. Ну, з'їхала якось. Пойдет. А ми фотографуємося тут у квітах тепер. Мальви такі у нас. Сердечко Настя робить. <laughs> Бігаємо. Дощик пройшов. Небо тепер таке красиве у нас. Все.
Мам, дай сфоткай.
Ну що ви, дівчатка, бігаєте?
Мам, я хочу мелки.
Мілки? А давайте винесу вам мілки, ви помалюєте.
Ты видишь. Ты.
Зараз. Настя тепер то на велосипеді з'їжджала, тепер скачує м'ячик з горки. Жовті, не впала кукуруза. Піднімай. Упала. Так буває. Що, важкі, Настя?
А ты там?
Ух ти, як високо. Ну йди бери м'ячика. Пускай тіні м'ячика, пускай. Апорт. Бах!
Тина.
Давай я потримаю кукурузу. Фу, вона вже в піску. Ну то бери. Бери й неси. Ой. Ну, чого ти сьогодні плачеш цілий день? Пішли додому, да? Ідемо додому. Де дома? Пішли ми додому.
Ну що, дівчата, Настя, трогай водичку. Трохи знімаю.
А там побольше.
Що?
Тут головліш, велика риба.
Риба велика тут? Боже, яка вода чиста. Щас я так.
Мама, где упала?
Сколько тут головастиков малюсеньких.
Ух ти, даже під водою знімаю. Ой, я не той стороною.
Ти що?
Ой, ж водонепроницаемая.
Ага, це таке.
Да?
У ты дерево впала.
Да. Ну, воно давно упало, но воно
Давно, да.
Тінка.
Отут, бачиш, була ветка, її
хоча б.
Тінка.
спиляли. Тут же було так во за хвостиком, так во. Бачиш, ветку спиляли, тепер яке широке.
Клас.
Не с тобой.
Класно?
Настя, ну потрогай.
Дно, бачиш, пісочок.
Холодно.
Зараз будемо купатися.
Я тут боюсь купатися.
Ми на річці. Так, Тіна з Настею під колонкою тьопаються.
Ты что, не знаешь?
<laughs> Ой! Тіна впала. Ну все. Так, ще в нас сьогодні така вікторинка маленька. Це для Насті. Мама зараз у саду сховає ось там. Для Насті ось ці штуки. Вона буде шукати ось такі, а для Мілани ось такі круглі. Погнали ховати. Починаємо шукати наші штучки. Настіні всі штучки
Я побачила.
ліворуч, Міланині праворуч. Так, один є. Уважно дивись.
Мам, это духи? А, о!
Молодець, Мілана.
Я нашла!
Ти вже два знайшла. Складайте.
Розовая! Моя!
<laughs>
У меня тут мурашки.
Так, ідемо далі. Ідемо.
Мам, я духи закрыла, до лица, не пшикаться, пшикаться.
Так.
Я нашла.
Знайшла Настя ще одну. Так, а ну дивись гарно, тут уважно на дерево.
О! <laughs> Мама!
А ну, Мілана, наша що у нас?
Три.
Три?
Милана, дивися сколько!
Далі. Мілана, подсказочка туди, до забора підійди.
Милана, дивися, сколько у меня!
Я вже не видно.
Мама, дивися, сколько у меня!
Ух ти, покажи, скільки в тебе. Це наша голубіка.
Мама, дивися, сколько у меня!
Лохіна.
Мам, не закончик
Зараз покажемо, як вона росте заодне. Ось так.
Мам, ты я ты мне вот это хочу найти. Это очень понравилось.
Пішли, ти ще не знайшла. Сподобалась тобі гра?
Да.
Ну, бачиш? Пішли ти ще.
Мам, ты что?
Так, і ще біля.
Мама, поможешь подержать?
Склади його на підлогу, бо тобі ще два шукати.
Мам, дивіться, это сильно классный птичок.
Це було на дереві, воно впало через вітер. О, мама підняла, поки Настя не бачила. Побачила! <laughs> І останній, йди сюди. Десь там на городі. Далі пройди. <laughs> Всі знайшла?
Да.
Молодець. А Мілана наша?
І ще шукаємо.
Мілана! Іди сюди. Так, ти тут знайшла, да, що на заборі була? Так. Далі йдемо, йдемо, йдемо до городу. Вона висіла на бур'яну, вже впала. Ну, зараза. Упала, воно видно де. Так, знайшла. І кулька. Кулька, я даю підсказку, знаходиться в самому початку там.
Понятно.
Перед голубічкою. І Тінка щось тут боліває, Тіна.
Мама, как я никогда не несу?
Тіна, йди помагай донести.
О,
Дай Тіні дві штучки і мені.
нет, мам. Мама!
Тіна допомагає. Тіна, пішли, пішли.
У меня на памяти.
Знайшла! Молодці! Перемога дівчатам. А дивіться, які в Насті ногті. Покажи ось так. Ух ти! Це ми купили і наліпила їй Мілана, да? Які тобі більше всього подобаються? М?
Мы с бантиками ты там был с ладугой. Тілочками були ще.
Настя тут придумала їсти малинку в шоколаді. Їсть, обмазує її шоколадом, нутеллою. Небагато, донь.
Ось.
Так, а ну-ка, пробуй. Смачно?
Вкусно.
Покажи кофту свою, яка ти. Вимазалась, як поросятко. Бо. <laughs> Багато вже з'їла? Багато.
Ну, все равно очень все воняет.
<laughs> Так, у нас гра позбирати по кольорам Насті. Собачка, привіт. Привіт.
Собака.
Привіт.
Аккуратно, там серая.
Позбирати? Да, позбирати по кольорам. У кожного в своє відро. Ось кольори. Це Настін, да, наверное, це Юлін. Коротше, ось ці всі штуки. Вава, собачка.
Домой.
Так що дівчата збирають.
Тут
Тіна, ти куди? А я побігла за Тінкою, бо вже тікає. Що ти там? Собачка побігла. Дівчата працюють. А там Мілана з хлопцями грається. Доганьолки. Тіна, що ти розкажеш? Тіну покусали комарі. Дуже багато комарів у нас тут. Ужас. Тінка, чого не ганяєш комариків? Ну що, ви зібрали? А вон внизу якась кулька, ще щось там.
Я все, а Юля пропустила была.
Так. Ну все, зібрали.
Я все. Юля, я уже все.
Настя, покажи свою юбку класно.
Вот такая у меня. И синя тут.
З помпончиками. О, тут багато.
Я сюда.
Ну що, завтра вже їдемо на Київ. Настя, їдеш завтра? Мілана купила паличку. Як вона називається?
Пікмі паличка.
Угу. Тіна, тата, ти одіта. Не гола, як завжди.
Так, тут у нас испытание.
Настя грається з Юлею, з подружкою.
Юля, давай испытание будем делать.
Настя, ну що, сподобалось тобі в Семенівочці? Ще приїдеш?
Угу.
Юля, а ти ж нас жди. Скоро приїдемо картоплю копати. <laughs> Тіна, що в тебе сталося?
Мама.
Що? Махай пока всім.
Папа.
Помахаєш? Папа?
Папа.
Папа, завтра вже папу побачиш, да?
Френд, пікмі паличка.
Махайте пока, дівчата.
Лабуба, пікмі паличка.
А, дівчата
Лабубу. Лабубу.
загулялись.
Папа. Тогда у меня скоро будет лабуба.
Настя, ти де? Ну, махай всім пока.
Всем
Нет, це моя паличка.
А ти б хотіла, щоб тебе в паспорті була Мілана?